Всім привіт! Сьогодні чергове відео, коротеньке. Приїхали нам запчастини. Ну, що я замовляв, одна частина приїхала раніше. Зараз ну, ще доїхали запчастини, які нам треба. Значить, вкладиші шатунні по Колбеншміту. Отакий о номерок їхній, Volkswagen. От, ну що їх розпаковувати? О, в такому вони во вигляді приїхали. От, запаковані. Далі. Поршневі кільця. В минулому відео ми міряли, я брав кільця в стандарті. От, зараз я взяв кільця ремонтні, все-таки є ремонтний розмір. От, того разу я брав 79,5, їхній був розмір. Ну, зараз воно, ну як, маркировка така їхня йде, але от тут написано плюс 25, плюс 0,25, тобто на 25 соток кільця більші. От, ну, чого я так взяв? Їх прийдеться, скоріш всього, підпилювати. От, підганяти. Ну, от, 4 коробочки на 4 циліндра, кожну, ну, маслосйомний, два компресійних. Скоріш всього, прийдеться, кажу, підганяти під кожен циліндр індивідуально, того що на 25 соток більше, ніж стандарт. Ну, вони вже, виходить, якби ремонтні, трошки завеликі. Вже по-правильному це треба було б точити блока, проточувати циліндри. От. Але постараємося їх загнати в розмір. Ну, як там верхнє компресійне, наприклад, було в зазорі 0,50 соток, то воно там, наприклад, може вийти в 0,25. А в 0,25 то ми вкладаємося, ну, в заводський розмір, там в допусках 0,25, 0,40. Так що взяв ремонтні, лучше ми їх підгонимо собі, підпиляємо. От, трошки довше, але зробимо як має бути. От, так само по Гьоце взяв, просто поміняв на ремонтний розмір. От, то так, кільця поршневі. Значить, тако, вкладиші. Сухар один форсунки. От такий во номерочок. От, брав одного, бо одного тоді во на четвертому циліндрі його побило, тут поклепало. Ну, наварювати там, ліпити, взяв нового. Ну, далі. Взяв сальники клапанів по Ерлінгу. От сальнички. От такий тут номерок, не знаю, видно, не видно, щось трошки видно. Далі.
Взяв по Бошові ремкомплекти форсунок, так як колодязі нові, завтулені, о, відповідно, треба брати і ремкомплекти нові, щоб було все добре. От, по Бошові я брав того разу по Бошові, і цей раз так само 4 ремкомплекта взяв по Бошові. От, і, по-моєму, все. Більш я не брав нічого по пам'яті. Вроді тільки те приїхало, доїхало верніше. Ще нам залишилося, не приїхали ще 4 направляючих має бути. Бо я вибив, показував, от направляйки от такого формату, от така направляйка. 4 штучки на випускні клапана я буду міняти, впускні добре. І прокладка впускного колектора, і прокладка ще має бути під ГБЦ. Ну, я ще її... Тут стояла прокладка 1,71 по мікрометру, я стару поміряв. Але може прийдеться щось якісь зробити зміни. Ну, ще я не знаю, того що хайно ще шліфанеться головка, то і все, і ми ще передивимося, переміряємо, що до чого. Ну, в принципі, вже у нас запчастин хватає, вже потрошечки будемо щось готуватися до зборки того всього. Не виходить там робити постійно, але кажу, по чуть-чуть, по чуть-чуть робимо. Що в нас ще, що в нас ще? Та в принципі вже і нічого. Так що по ГБЦ осталося у нас 4 направляючих. Ну не поміняти, а встановити і притерти клапана, і шліфанути поверхність прилягання до блока. І, в принципі, наша ГБЦ вже буде готова до встановлення. Ну, само собою, колектора поприкручувати, ну то вже таке. Я маю на увазі по роботі, по головці самій. А так вже тут все ніби зроблено. Ну і кажу, і вже потрохи будемо, якщо ГБЦ зробиться, подивимося, яку нам прокладку треба під головку буде по розміру. От. Зараз покажу старую. От стара прокладка. От, стара прокладка. Вона має розмір по мікрометру, я поміряв, 1,71. От. Це, так як по таблиці, це найгрубша прокладка, яка існує. От. То я не знаю. Тут, в принципі, мені здається, що вже хтось був, того що не знаю, чи вони з завода йдуть, ставляться такі прокладки, не скажу. От, але мені кажеться, що її просто поставили найбільшу. Що може вона така тут і не потрібна. Ну, кажу, це ще все будемо в процесі розбиратись, дивитися. Так що, отаке коротеньке відео, що хотів показати, то показав. Кажу, за першу партію запчастин я заплатив 3800. От. А за це я заплатив 4200. О, ну, з того всього тут самі найдорожчі вкладиші. Оця коробочка по Колбеншміту 2300 гривень коштують вкладиші. От. О, за це все я заплатив 4200. О, то кольця сюди не входять. Сюди входить, во, вкладиші, сальники клапанів, сухар і 4 комплекта на форсунки. Ремкомплекти форсунок. Ну, такі ціни, нікуди не дінемося. Нічого страшного. Треба, будемо купувати, робити. От. От таке відео. О, далі будемо вже щось показувати по ремонту. Потрошечки, кажу, будемо вже щось робити. Вже щось в нас є. Вже, наприклад, кільця можемо підганяти. Ну, підігнали під один циліндр. Взяв, наприклад, даже підігнав собі, в зошиті якомусь розмітив, щоб я собі знав. І окремо там, наприклад, це перший циліндр буде, другий, третій, четвертий. О, підгонимо під кожен циліндр теж. Вже є робота, ну, є вже що робити, можемо робити. Потрошки ставати і робити. Так що, отаке. Далі, кажу, наступне відео вже якесь покажу, що буде в процесі по ремонту. Отаке. Так що всім пока, дякую за увагу.